Please raise your right hand and repeat after me.
дві тисячі двадцять перший рік. Історичний момент для Сполучених Штатів.
So help me God.
Колишня сенаторка Камала Гарріс стала першою жінкою-віце-президенткою країни.
It is my honor to be here, to stand on the shoulders of those who came before.
Для мене честь бути тут, спираючись на основи, закладені тими, хто був тут раніше.
Гарріс також є першою чорношкірою американкою та американкою індійського походження на цій посаді.
Вона пробила стільки бар'єрів для багатьох жінок.
Мати Гарріс з Індії, батько з Ямайки. Камала народилась в Окленді, штат Каліфорнія. У школі, до якої її возили автобусом у дитинстві, з'явився мурал з її зображенням, як приклад кампанії з расової інтеграції. Випускниця університету Говарда Гарріс стала першою жінкою окружною прокуроркою у Сан-Франциско в дві тисячі четвертому, а потім у дві тисячі одинадцятому першою чорношкірою жінкою, яка обійняла посаду генеральної прокурорки Каліфорнії. Під час перебування на посаді віце-президентки Гарріс активно висловлювалася проти скасування Верховним судом США рішення у справі Ро проти Вейда. Це рішення тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, яке легалізувало аборти по всій країні. дві тисячі двадцять другого року Верховний суд постановив, що рішення про дозвіл абортів ухвалює кожний штат. Трьох консервативних суддів Верховного суду, які голосували за скасування легалізації абортів на федеральному рівні, були призначені Дональдом Трампом, коли той був президентом.
He proudly takes credit for overturning Roe.
Він вживає слово гордо, записуючи до своїх заслуг те, що скасував рішення по справі Ро проти Вейда.
So make no mistake, if Trump gets the chance, he will sign a national abortion ban to outlaw abortion in every single state.
Тож не сумнівайтеся, якщо Трамп отримає шанс, він підпише заборону абортів на національному рівні. Аборти стануть незаконними у кожному окремому штаті.
Віце-президентка також схвалює продовження дії закону про доступне лікування та зниження ціни на інсулін, що було досягнуто адміністрацією Байдена.
Raise your hand if you have
Підніміть руку, якщо у вашій родині є діабетик.
На початку президентської каденції Байдена їй доручили керувати політикою адміністрації щодо захисту південного кордону США та міграції. Але ця тема продовжує залишатись однією з ключових на теперішніх виборах. Республіканці називають політику чинної адміністрації провальною, а Гарріс говорить про деякі успіхи.
Тепер мігранти без офіційного статусу, які одружені на громадянах США десять і більше років, можуть залишатися в країні, поки триває розгляд їхньої заявки на грін-карту.
Спілкуючись із проіммігрантськими групами, такими як американці азійського походження, корінні гавайці та жителі Тихоокеанських островів, вона звертає увагу на слова Дональда Трампа.
that someone who vilifies immigrants, who promotes xenophobia, someone who stokes hate, should never again have the chance to stand behind a microphone
Той, хто поплюжить іммігрантів, хто пропагує ксенофобію, той, хто розпалює ненависть, більше ніколи не повинен мати можливості стояти за мікрофоном і гербом президента США.
Після дебатів у червні із Дональдом Трампом, які оглядачі назвали невдалими для Байдена, Гарріс стала все частіше з'являтись на виборчих мітингах.
Одного разу ми вже перемогли Трампа і збираємося перемогти його знову.
У неділю президент Байден вийшов з перегонів. Якщо Гарріс буде номіновано, вона знову увійде в історію як перша чорношкіра жінка з індійським корінням, яка балотуватиметься на найвищу посаду в країні.
Благослови вас, Боже, і благослови Боже Сполучені Штати Америки.
Андрій Борис, Керолін Пресутті, Голос Америки.